Добрий день, шановні учні, шановні п'ятикласники. Так як трошечки сьогодні дуже поганий інтернет, онлайн-урок у нас відкладається, тому записую для вас відео даної теми. Тема сьогоднішнього уроку – порівняння натуральних чисел, числові нерівності. Як завжди, ми починаємо урок із привітання. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає, гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. На жаль, зараз у нас онлайн навчання, і ви сідаєте кожен за своє робоче домашнє місце. Тому хочу, щоб урок сьогодні був для вас плідний і гарний. Давайте з вами почнемо із перевірки домашнього завдання. На сьогодні вам було два номери. Перший номер 146, яке з чисел менше, запиши за допомогою знака менше. Перше 973 більше за 937. Друге завдання 72 573 більше за 7257. Третє завдання 67 002 більше за 63 543. І четверте 111 002 менше за 111 100. Друге завдання – це був номер 148. Вам треба було позначити, що ж більше, і записати відповідь за допомогою знаку більше. 2 метра чи 21 дециметр. 2 метра – це 20 дециметрів, тому, відповідно, 21 дециметр більший. 3 кілограми більше за 2900 грамів. Чому? Тому що 3 кілограма – це 3000 грамів. 7 кілометрів 3 метри більші за 6999 метрів. Чому? Тому що 7 кілометрів 3 метри дорівнюють 7003 метри. І останнє 5 центнерів 51 кілограм менше за 592 кілограми, тому що 5 центнерів 51 кілограм – це 551 кілограм. Перевірте правильність виконання домашнього завдання і поставте собі плюсики. Завдання нашого уроку – закріпити поняття порівняння двох чисел, поняття нерівності та домогтися засвоєння правил порівняння багатоцифрових чисел на практиці. Цікавинки із математики я не буду більш детально залишатись на них, але хочу вам сказати те, що знак рівності був винайдений лише в 16 столітті. І спочатку він був в цілий десяток разів довше, ніж зараз.
Давайте з вами проведемо математичну розминку. Я вам буду задавати питання, а ви будете їх надавати відповіді у свої зошити або усно. Назвіть усі натуральні числа в розряді десятків, які менші за 105. Друге, назвіть усі натуральні числа, які менші за 100, але більші від 94. Третє, дано числа 999, 35 653, 72 368, 252 300, 2051, 567. Вам треба вибрати серед них число, у записі якого найбільша кількість цифр. Б. Число, у записі якого найменша кількість цифр. В. Числа, які мають однакову кількість цифр. Цю розминку ми перевіримо з вами завтра. Ви запишете відповіді до зошита і завтра за нею отримаєте оцінки. Нам треба, у нас є усне завдання, числа 100, 250, 300 і 450. Ми попрацювали усно з вами, тому пропоную, коли ви будете переглядувати відповідь, надайте відео, надайте відповідь на ці запитання. Число 100 треба збільшити в два рази. Що ми отримаємо? Звичайно, ми отримуємо 200. Якщо збільшимо на 30, ми отримуємо 130. Якщо ми число 250 збільшимо в два рази, ми отримуємо 50. Число 300 отримаємо 600, число 450 отримаємо 900. Якщо ми збільшуємо на 30, то до числа ми додаємо 30. Відповідно, 100 отримали 130. Було 250, отримали 280. Було 300, отримали 330. Було 450, отримали 480. Також вам необхідно виконати математичний диктант. Всі ці завдання ми перевіримо з вами. Треба за перше завдання. Наступне число за числом 9999. Друге завдання – попереднє число до числа 89 900. Третє завдання – різниця чисел 798 та 789. Четверте завдання – попереднє число до числа 100 тисяч. Ці завдання, будь ласка, собі запишіть до зошиту, і ми обов'язково їх перевіримо. Трошки із відповідями.
Рухливу вправу ми пропустимо, тому що вас немає зараз на уроці. І так, що ми сьогодні будемо з вами виконувати? Запишіть до своїх зошитів 28 вересня класна робота. Нам треба усно згадати і порівняти числа 8673 і 7899. Звичайно, 8673 більше за 7899. 5673 і 5763. Відповідно, 5763 буде більше. 25 656 і 230 041. Відповідно, 230 041 буде більше. І 14 656 і 14 656 – це два рівних числа. Наступне завдання: якою цифрою можна замінити зірочку, щоб утворилася правильна нерівність? 175, зірочка і зірочка попереді. Дивіться, по-перше, якщо в мене це число більше, то ми можемо поставити тут також одиничку. І в кінці я можу поставити 4. 1754 буде більшим за 1753. 7 зірочка 92 і 729 зірочка. Ми повинні поставити ті числа, які будуть рівні. Тому відповідь 7292 дорівнює 7292. Третє значення, третій вираз. 1, дві зірочки, 3 більше за 1227. Відповідно, ми можемо поставити туди дві дев'ятки, і в мене буде 1993 більшим за 1227. І останнє це 1 зірочка 73 менше від зірка 874. Ми можемо поставити замість першої зірочки 7, замість другої число 2. Отримаємо 1773 менше за 2874. Давайте з вами попрацюємо із підручником. Запишіть завдання номер 154. Нам треба порівняти значення виразів. 25 відняти 3, додати 36. І 12 додати 35 помножити на 3. Щоб порівняти значення виразів, мені необхідно знайти їхнє числове значення. Розв'язуємо перший вираз. 25 відняти 3, додати 36, отримуємо 58. Розв'язуємо другий вираз. 12 додати 35, помножити на 3, отримуємо 141.
Відповідно, порівнюємо їхні значення. 58 буде менше від 141. Тому другий вираз у нас буде більшим. Ставимо знак більше до другого виразу. Наступний вираз 205 поділити на 5 відняти 23. І 278 відняти 125 поділити на 9. Розв'язуємо вирази. Отримуємо 205 поділити на 5 відняти 23 дорівнює 18. 278 відняти 125 поділити на 9 буде 17. Відповідно, отримали 18 і 17. Число 18 більше за 17, тому значення першого виразу буде більшим від значення другого. Наступне завдання – це завдання номер 156. Для яких натуральних значень х нерівність буде правильна? Х менше від 4. Відповідно, це числа 1, 2, 3. Відповідь ми записуємо три варіанти відповіді, тому що у мене питають, для яких натуральних значень. Х дорівнює 1, х дорівнює 2, х дорівнює 3. Наступне. 6 більше від х додати 3. Нам треба підібрати таке число, щоб значення виразу х плюс 3 було меншим від 6. 1 додати 3 буде 4, нам це значення підходить. 2 додати 3 буде 5, нам це значення підходить. Якщо ми підбираємо 6, то 6 не може бути меншим від 6. Тому відповідь моя всього-навсього два значення. Х дорівнює 1 і х дорівнює 2. Наступне завдання номер 160. Запиши у вигляді подвійної нерівності дані умови. 4 менше від b, b менше від 17. У мене є число b, яке повторюється у двох нерівностях. Тому я можу записати у вигляді b більше 4, але менше 17. Наступне 8 менше d, 32 більше від d. Тобто, дивіться, число d у мене повторюється. Тому я можу записати, що d більше 8, але менше 32 за допомогою подвійної нерівності. 13 більше від c, 7 менше від c. У число c у мене повторюється. Тому я записую у вигляді подвійної нерівності c більше 7, але менше 13.
Наступне 12 більше від х, х більше від 10. Число х у мене повторюється. Тому х ми ставимо в серединку, ставимо два знаки нерівності і читаємо подвійну нерівність. Х більше 10, але менше 12. Наступне завдання 162. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. Х більше 25, але менше 29. Дивіться, які це числа: 26, 27, 28. Тобто замість х я можу підставити три числа. Наступна нерівність. Х додати 4 більше за 32, але менше за 35. Давайте з вами підставимо числа. У нас число повинно бути більшим за 32. Тому нам треба знайти таке число, яке ми додамо до 4 і отримаємо більше за 32. Відповідно, число 29, 29 додати 4 буде 33. І число 30, 30 додати 4 буде 34. Ось наша відповідь. Всього-навсього два числа – 29 і 30. Наступне завдання номер 164. Замініть зірочку цифрою так, щоб утворилася правильна рівність. 3897 менше за 389 і зірочка у мене. Тобто число 3897 менше від даного числа. То тоді ми можемо сюди підставити 8 або 9. І в мене буде 3899, ну або 3898. Наступне 5382 більше за 5380 якого числа? 1 або 380. Підібрали і поставили, записали правильну нерівність. 5382 більше за 5380. 1279 менше за 1200, і у нас в кінці стоїть 8. Давайте подумаємо, і відповідно, якщо це число більше, то ми можемо поставити у клас десятків число 8 або 9. 1279 менше за 1298.
І останнє у нас 1000 невідомо, в кінці 45 у нас стоїть зірочка у класі сотень, менше за 1541. Відповідно, ми можемо поставити сюди одиничку, двойку, тройку. І в нас буде 1145 менше за 1541. Переходимо до наступного завдання номер 165. Порівняйте числа, у запису яких стерли кілька цифр і замінили їх на зірочки. Дивіться, 47, і в мене стоять зірка, зірка, зірка і 48. Зірочка, зірочка, зірочка. По-перше, клас 47 тисяч буде меншим, ніж 48. Тому підібрати ми можемо варіанти різних чисел. Наступне зірка, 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 7, зірочка. Дивимось, у цьому числі у мене 5 цифр. У другому у мене всього-навсього 4. Тоді п'ятизначне число завжди буде більшим, ніж чотиризначне. Ну і там треба вам дописати свої варіанти даних чисел або просто поставити знак більшого чи меншого. Дивимось наступне. 7, зірка, 3, і в мене два числа, тобто п'ятицифрове число. І друге значення у мене також є п'ятицифрове, але у мене є 70, 1 і 2 зірочки. Дивіться, тому, якщо ми поставимо замість зірки 1, дане значення моє буде більшим. А також, якщо подивимось на клас сотень, тут 3, а тут 1. Відповідно, це число буде більшим. Наступне, дивимось, знову ж таки, у мене п'ятизначне число, тому що в мене 5 цифр і п'ятизначне. Але дивимося, клас сотень тут 5, а тут клас сотень 6. Значить, друге число моє буде більшим. Давайте перейдемо з вами до наступних вправ. Трошки пропустимо, гімнастику для очей робити не будемо ми. І перейдемо з вами Це вправи на закріплення, я трошки їх пропустю.
І підіб'ємо підсумок. Скільки натуральних чисел більші за 994 і менші від 1001? Я пропоную дома вам порахувати і попрацювати над даними значеннями. Друге значення завдання – порівняти числа. 28, в мене стоїть одна зірочка і 1, і після неї стоїть три зірочки. Тобто трицифрове число менше за чотирьохцифрове. Порівняйте іменовані величини: 2 центнера 38 кілограмів і 209 грамів. В одному центнері скільки кілограмів? Тоді ми отримуємо 238 кілограмів і 209 кілограмів. Відповідно, 238 буде більше. Ну і останнє, яку цифру потрібно поставити замість зірочки так, щоб отримати правильну нерівність. 58 073 менше за 59 073. Домашнє завдання: вам треба буде опрацювати підручник сторінки 25-26 і виконати два завдання, номер 163, 166. Дякую вам за увагу. До завтра. Завтра ми з вами зустрінемося.